Робота патрульних поліцейських нині є однією із найнебезпечніших та найекстремальніших. У той час поряд із сильними і мужніми чоловіками там працюють ніжні і тендітні жінки.
Зладжується, наприклад, дівчата теж зладжується колектив, підтримка, напарники завжди прикривають.
До прикладу, Алла раніше працювала медсестрою, а Марина – вчителькою молодших класів та іноземної мови.
Бувають різні виклики, різні ситуації бувають.
Просто то навіть не була думка моя така, що не було бажання, не було планово йти в поліцію, якось так все спонтанно вийшло. Друг подав заявку в інтернеті і так етап за етапом, етап за етапом.
До того працювала в школі вчителем початкових класів та іноземної мови. Так як в мене юридична освіта, давно мріяла пов'язати своє життя з юриспруденцією. Коли почула про набір в патрульну поліцію, тому зразу вирішила подати свою заявку. Ну і все пройшло успішно, успішно пройшли всі випробування, які ми проходили.
Свою роботу дівчата дуже люблять, адже допомагають оточуючим та дбають про нашу безпеку.
Кожна ситуація, вона є певною мірою екстремальною, тому що не знаєш, як може в тій чи іншій ситуації повести себе заявник, чи на кого заявляють, там різні є ситуації. Так, щоб запам'яталось, ну, воно кожне по-своєму є, і немає такого.
Ну, за період роботи ми кожен день зустрічаємося, ну, нам доводиться зустрічатися з різними ситуаціями, з різними людьми. Бувають різні виклики, різні ситуації, бувають і дійсно серйозні виклики. Бувають такі виклики, що там зняти з дерева кішку, чи просто в сусідів там щось голосно грає музика, коли це день. Також бувають такі серйозніші виклики, наприклад, як сімейні скандали, або, наприклад, таке, коли потрібно доганяти автомобіль, тобто влаштовувати погоню, коли ти їдеш за тим автомобілем на великій швидкості, ти не знаєш, які особи знаходяться в даному автомобілі, ти дуже ризикуєш своїм життям, переживаєш за себе, переживаєш за напарника, але ми давали клятву народу, ми мусимо виконати свій обов'язок, і тому стараємося справлятися всіма викликами, всіма такими перешкодами, які зустрічаються в нашій роботі.